Дівчина, вибачте, будь ласка, у вас не буде пластиря, мені руку треба заклеїти?
Да, звісно, зараз. Да, в мене є зараз. Десь має бути в сумочці.
Угу.
Зараз я найду. Ой, а ну, щас. Ой, щас, щас. А ну потримайте, будь ласка.
Угу.
У мене тут. Щас, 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 в мене десь є. А ну, потримайте ще.
Угу.
Щас, десь був.
Угу.
А ну, це ще потримайте.
Угу.
Вже в карманах зараз. А, ні, ну потримайте. Може, в другому? Щас десь є. Ні, все, тримайте.
Ну ладно, у мене вже зажило, чуєте?
Та я не йду зараз.
Ні, у мене вже зажило, дякую вам велике, все.
Та в мене точно є, я.
Ні, у мене вже, бачите, у мене рука вже, смотрите, я, дивіться, якщо.
Точно не надо?
Да, дивіться, я. От. От, все зажило, бачите, все функціонує.